Біблія, Друга книга Самуїла або Друга книга Царств, розділ восьмий. Так сталося, що з часом Давид розгромив филистимців. Підкоривши їх, Давид відібрав з рук филистимців їхнє владарювання. Він також розбив моавійців і, звелівши їм лягти на землю, міряв їх довжиною мотузки. Дві довжини мотузки призначались на страту, а одна повна мотузка залишити при житті. Таким чином, моавійці стали слугами Давида і платили йому данину. Після цього Давид розгромив Гададезера, сина Рехова, царя Цови, коли той вирядився, аби відновити своє владарювання над землями ріки Єфрат. Тоді Давид захопив у полон тисячу сімсот його вершників та двадцять тисяч піхотинців. Всім коням Давид попідрізав жили, залишивши з них лише коней для ста колісниць. На підмогу цареві Цови, Гададезерові, прийшли з Дамаска арамійці, але Давид розгромив військо арамійців, загинуло двадцять дві тисячі їхніх воїнів. Після цього в арамійському Дамаску Давид розмістив військові залоги, і арамійці стали підданими Давида, які платили йому данину. Господь сприяв Давидові в усіх його походах. Давид зібрав золоті щити, які мали воїни Гададезера, і приніс їх у Єрусалим. Так само з міст Гададезера, Бетахи та Беротаї цар Давид узяв дуже багато міді. Коли ж цар Хамата Тої довідався, що Давид розгромив усю військову потугу Гададезера, то послав Тої свого сина Йорама до царя Давида, аби його привітати і поздоровити його з перемогою над Гададезером і його цілковитим розгромом, оскільки Тої постійно був змушений протистояти Гададезеру. Йорам також приніс із собою срібний посуд, золотий посуд та посуд мідний. Усе це цар Давид пожертвував Господу разом зі сріблом і золотом, яке раніше присвятив зі здобичі, взятої від усіх народів, які він підкорив, а саме від едомців, від моавійців, від амонійців, від филистимців, від амалекітянців, а також і зі здобичі від Гададезера, сина Рехова, царя Цови. Так Давид здобув собі славу, особливо коли після перемог повертався, і в Соляній долині він розгромив вісімнадцять тисяч едомців. Він поставив в Едомі військові залоги. Такі залоги були розміщені по всьому Едому, і усі едомці були підвладними Давида. І Господь охороняв Давида в усіх його походах. Отже, Давид владарював над усім Ізраїлем. Давид дотримувався правосуддя та справедливості щодо всього свого народу.
Йоав, син Церуї, командував військом, а Йосафат, син Ахілуда, був канцлером. Садок, син Ахітува, та Ахімелех, син Авіятара, були священниками, а Серая був писарем. Беная, син Єгояди, був воєначальником над керетейцями та пелетейцями, а сини Давида були начальниками при царському дворі. Розділ дев'ятий. Якось Давид запитав, чи хтось ще залишився з родини Саула, щоб я міг виявити до нього милосердя заради Йонатана. В родині Саула був слуга на ім'я Ціва, тож його покликали до Давида, і цар його запитав, чи то ти є Ціва? Він відповів, так, я твій слуга. Далі цар запитав, чи ще хтось залишився з дому Саула, щоб я міг виявити до нього Боже милосердя? І Ціва відповів цареві, є ще син Йонатана, кривий на ноги. Тоді цар запитав його, а де він? Ціва відповів царю, він мешкає в домі Махіра, Аміїлового сина, в Лодеварі. Цар Давид послав і забрав його з Лодевара, з дому Махіра, Аміїлового сина. І коли Мефівошет, син Йонатана і внук Саула, прибув до Давида, то впав до лілиць і поклонився. А Давид запитав, ти Мефівошет? І той відповів, так, я твій слуга. Тоді промовив до нього Давид, не бійся, адже я справді хочу виявити до тебе милосердя заради твого батька Йонатана. Я хочу повернути тобі всі поля твого дідуся Саула. Що ж до тебе, то ти постійно харчуватимешся за моїм столом. Той ще раз поклонився і сказав, хто я такий, твій слуга, що ти звернув увагу на такого мертвого пса, яким є я? Після цього цар покликав Ціву, Саулового слугу, і сказав йому, усе, що належало Саулові та всій його родині, я передав внукові твого володаря, а ти разом зі своїми дітьми і своїми слугами будете обробляти ту землю, будете збирати врожаї хліба для твого господаря, аби ви всі мали що їсти. А Мефівошет, внук твого володаря, постійно харчуватиметься з мого столу. Що ж до Ціви, то він мав п'ятнадцять синів і дванадцять слуг. Ціва відповів цареві, все, що звелів мій володар цар своєму слузі, так твій слуга учинить. З того часу Мефівошет харчувався зі столу царя, як один із царських синів. У Мефівошета був ще малолітній син на ім'я Міха, тоді як усі мешканці дому Ціви були слугами Мефівошета. Сам Мефівошет мешкав у Єрусалимі, оскільки постійно харчувався зі столу царя. До того ж він був кульгавим на обидві свої ноги.
Розділ десятий. За якийсь час після цього сталося так, що помер амонійський цар, а замість нього почав владарювати його син Ханун. Тоді Давид вирішив: виявлю Хануну, Нахашовому сину, співчуття, як його батько виявив доброзичливість до мене. І Давид направив послів, аби вони висловили йому співчуття з приводу смерті його батька. Тож посли Давида прибули в край амонійців. Але можновладці амонійців промовили до свого володаря Хануна: «Невже ти вважаєш, що Давид дійсно має намір своїм співчуттям тобі вшанувати твого батька? Найімовірніше, Давид направив своїх послів до тебе, щоб розвідати місто, все оглянути, а потім знищити його». Тому Ханун наказав схопити послів Давида, поголити їм наполовину їхні бороди, наполовину аж до пояса пообтинати їхній одяг, а після цього їх відпустити. Коли Давидові про це сказали, то він вислав їм назустріч інших посланців. Оскільки попередні мужі були дуже осоромлені, то цар сказав: «Залишайтесь в Єрихоні, аж доки не відростуть ваші бороди, після чого повернетесь». Амонійці зауважили, що стали ненависними для Давида. Тоді амонійці відправили послів і найняли арамійців Бетрехова і арамійців Цови, двадцять тисяч піхотинців, а також царя Маахи з тисячею військових та дванадцять тисяч воїнів з Тови. Дізнавшись про це, Давид послав Йоава з усією військовою потугою. Амонійці виступили і вишикувались до бою перед входом до брами міста, тоді як арамійці Цови та Рехова, воїни Тови і Маахи, стояли окремо в полі. Коли Йоав побачив, що йому одночасно загрожує битва як спереду, так і з тилу, то він вибрав найдобірніших воїнів з усього Ізраїлю і вишикувався проти арамійців. Решту війська він передав під командування свого брата Авішая, аби він виступив проти амонійців. Йоав наказав: якщо переважатимуть у силі арамійці мене, ти прийдеш мені на підмогу, а якщо амонійці будуть брати верх над тобою, то я прийду на допомогу тобі. Тож будь мужнім, ми будемо твердо стояти за наш народ і за місто нашого Бога, а Господь нехай учинить те, що вважатиме за найкраще. Отже, Йоав з усім військом, що було з ним, вступили в бій з арамійцями, і ті побігли перед ізраїльтянами. Коли ж амонійці побачили, що арамійці побігли, то вони також почали втікати від Авішая і повернулись у місто. Йоав зупинив переслідування амонійців і повернувся в Єрусалим. Коли арамійці побачили, що зазнали поразки від ізраїльтян, то вони вирішили об'єднатись разом. Гададезер відправив гінців і спровадив арамійців, що були за рікою Єфрат. Вони зосередились біля Хеламу, під проводом Шоваха, командувача армії Гададезера. Коли про це повідомили Давидові, то він зібрав усе ізраїльське військо, переправився через Йордан і прибув на територію Хеламу. Арамійці виступили проти Давида, і почалась битва. В результаті арамійці знову побігли від Ізраїлю. Давид знищив сімсот військових колісниць арамійців і сорок тисяч вершників. Сам же командувач війська Шовах після поранення там же помер. Коли ж усі підлеглі Гададезеру царі зрозуміли, що зазнали остаточної поразки від Ізраїлю, то уклали з Ізраїлем мир і підкорились їм. Арамійці ж надалі боялись допомагати амонійцям. Розділ одинадцятий. Наступного року, коли царі зазвичай вирушають у походи, Давид послав Йоава зі своїми воїнами і усім військом Ізраїлю. Вони розгромили амонійців і взяли в облогу їхню столицю Раббу. Давид же залишався в Єрусалимі. Так сталося, що якось під вечір, піднявшись зі свого ліжка, Давид проходжувався на даху царського палацу. З даху він побачив неподалік жінку, що купалась. Та жінка була з вигляду дуже вродливою. Тож Давид послав, аби щось довідатись про ту жінку. Йому повідомили, це Вірсавія, Еліямова дочка, дружина хетейця Урії. Давид відправив за нею посланців і наказав привести. Коли вона прийшла до нього, він схилив її до статевих стосунків. Це був якраз час, коли вона очистилась, після чого вона повернулася до свого дому. Але жінка завагітніла, тому вона послала повідомити про це Давида, сказавши: «Я вагітна». Тоді Давид послав до Йоава гінця з наказом: «Пришли до мене хетейця Урію». І Йоав послав Урію до Давида. А коли Урія прибув до нього, Давид почав питати про те, як почувається Йоав, у якому стані військо та які обставини на війні. Нарешті Давид сказав Урії: «Йди до свого дому, помий свої ноги і відпочинь». Коли Урія вийшов із царського палацу, за ним понесли подарунок від царя. Проте Урія спав в приміщенні біля брами царського палацу разом з усіма слугами свого володаря, а до свого дому він не пішов. Тож Давида повідомили, сказавши: Урія не пішов до свого дому. Наступного дня Давид запитав Урію: «Хіба ти не повернувся з далекої дороги? Чому ж ти не пішов до свого дому?» Але Урія відповів Давидові: «Божий ковчег, Ізраїль та Юда мешкають у наметах. Мій командир Йоав і воїни мого володаря таборують у відкритому полі, а я мав би йти до свого дому, їсти, пити та спати зі своєю дружиною. Присягаюсь тобою і твоїм життям, я такого не вчиню».
Після цього Давид сказав до Урії: «Тоді залишайся тут ще й сьогодні, а завтра я тебе відпущу». Тож Урія залишався в Єрусалимі того дня й до наступного. Давид запросив його, аби він разом з ним їв і пив, так що Давид упоїв Урію. Проте той, вийшовши ввечері, ліг спати на своє місце з слугами свого володаря, але до свого дому не пішов. А вранці Давид написав листа Йоаву й передав його через Урію. В тому листі він написав, наказуючи: «Постав Урію спереду в найзапеклішому бою, після чого відступіть від нього, щоб у нього влучили, і він загинув». Так і сталося. Під час облоги міста Йоав поставив Урію в тому місці, про яке знав, що там найхоробріші воїни ворога. Коли ж ці воїни вийшли з міста і почалась битва з Йоавом, у бою полягло кілька воїнів з Давидового війська. Тоді також загинув і хетеєць Урія. Тож Йоав відправив посланця з повідомленням до Давида про всі обставини того бою. Він дав особливу вказівку посланцеві, кажучи: коли ти скінчиш розповідати цареві про весь перебіг бою, і тоді, коли цар запалає гнівом, і він скаже тобі, чому ви так близько підійшли до міста, щоб там битись? Хіба ви не знали, що зі стіни стріляють? Хто вбив Авімелеха, Єруваалового сина? Хіба не жінка, кинувши на нього зі стіни міста Тевеца кусок каменю від жорна, і він загинув? Навіщо ви підійшли близько до стіни? Тоді ти скажи: твій слуга, хетеєць Урія, також загинув. Отже, посланець прийшов і розповів Давидові про все, як йому наказав Йоав. Зокрема, посланець так сказав Давидові: ті воїни сильні, тому спочатку навіть мали над нами перевагу і почали нас переслідувати в полі, але потім ми погнались за ними аж до входу в браму. Тоді їхні лучники почали стріляти на твоїх воїнів зі стіни, а тому деякі з воїнів царя загинули, зокрема загинув і твій слуга хетеєць Урія. Після цього Давид звелів посланцеві, аби той переказав Йоавові: нехай тебе не тривожить те, що сталося, адже меч на війні пожирає то одного, то іншого. Підсиль свій тиск на місто і знищ його. Сподіваюсь, ці слова підбадьорять Йоава. Коли дружина Урії дізналась, що її чоловік Урія помер, то оплакувала свого чоловіка. Але щойно дні жалоби минули, Давид послав за нею і забрав її до свого палацу. Вірсавія стала йому дружиною і народила йому сина. Проте справа, яку вчинив Давид, була вкрай підступною в очах Господа.